Дівчата, а ви не задовбались? От реально скажіть, ви не задовбались? Ви приходите на майданчик, і там якась дитина себе паскудно веде. І треба, точно треба їй розповісти, як їй варто себе поводити. А там її мамаша стоїть і на це дивиться, їй пофіг. І ми паримось через те, що їй пофіг. Ви не задовбались? Ми приходимо додому, розповідаємо чоловікові, як йому треба себе поводити, як йому варто виховувати дитину. Приходить наша мама, ми розповідаємо і їй також. Ви не задовбались? І чим більше ми будемо взвалювати все на свої плечі, тим більше життя буде накидувати нам проблем і проблемних людей, яких треба перевиховувати. Коли ми приходимо на майданчик, наша єдина мета – це кайфанути, доки дитина грається. І бути її захистом. Ми захищаємо лише свою дитину, яка стоїть поруч з нами. Ми убезпечуємо нашу дитину від того, щоб її хтось бив, від того, щоб її хтось ображав. Ми нікого не перевиховуємо. Наша місія – вберегти свій ресурс і вберегти нашу дитину. Ось і все. А якщо ти хочеш так само, приходь до мене на вебінар про майданчики. Я все тобі розповім.